У банку спочатку всі вирішили, що будинок трясе від вибуху чи землетрусу.
Так.
Проте сталося пограбування. Злодії, щоб викрасти банкомати з готівкою, ковшами тракторів розбили одну із стін будівлі та висмикнули банкомат.
Ефективненько.
Потім перевантажили його в машину і втекли.
Ну, що ти так на мене дивишся?
Ні, ну так просто ковшами вибили стіну і забрали банкомат?
Я просто оцінюю ефективність рішення, так що все нормально, ефективно.
Передивились фільмів.
Да, передивилися фільм. Є ще один цікавий факт. Двоє чоловіків змогли пограбувати музей на 500 мільйонів доларів. Чому це пограбування вважається одним із найпростіших у світі? Дивіться у нашому сюжеті. І далі величезний дисклеймер отакими літерами. Ніколи не повторюйте цього в реальному житті, тому що турма.
Бостон, 18 березня 1990 року. Місто потроху засинає після святкування Дня Святого Патрика. Це тиха ніч, звичайна для музею Ізабели Стюарт Гарднер. Але саме цієї ночі тут відбувається злочин, що війде в історію. Пограбування музею. За півгодини до другої ночі після входу в будівлю зупиняється автомобіль, з якого виходять двоє чоловіків у поліцейській формі. Вони дзвонять у двері музею, в якому в цей час знаходяться лише двоє охоронців. Охоронців, для яких це був лише підробіток, а значить, у них немає досвіду у сфері безпеки. Люди у поліцейській формі кажуть охоронцям, що прибули на виклик про заворушення, і попросили пустити їх усередину, щоб поставити кілька запитань. Звісно ж, їх впускають всередину, і починається те, чого ніхто не очікував. Так звані поліцейські наказали хлопцям відійти від панелі безпеки і раптово вигукнули: «Це пограбування». Грабіжники надягли на переляканих працівників служби безпеки кайданки, а також обмотали голови клейкою стрічкою, залишивши вільними рот і ніс, і замкнули у підвалі. У залах музею не було жодної камери спостереження, проте були датчики руху, які зафіксували, як грабіжники піднялися на другий поверх. Тут вони витягли з рамок цінні полотна. «Буря на Галілейському морі» Рембрандта. Єдина морська сцена, яку художник коли-небудь писав. Концерт Вермеєра. Одна з найдорожчих втрачених картин у світі. Та картини інших художників. Грабіжники не просто витягли їх, а вирізали ножем, щоб не нести важкі рами. Це свідчить про одну річ. Їм було байдуже до стану полотен, головне забрати їх якомога швидше. Злочинці провели в музеї майже 1,5 години, а якщо точніше, рівно 81 хвилину. За цей час вони встигли забрати картин більше, ніж на 500 мільйонів доларів. Ще раз Перевірити охоронців у підвалі і забрати з кабінету голови Служби безпеки відео з камер спостереження над вхідними дверима і на парковці музею. О 2:45 ночі вони йдуть так само спокійно, як і прийшли. Вони залишають порожні стіни, два зв'язаних охоронці у підвалі і багато запитань. Як злодії дізнались, що можуть спокійно провести так багато часу у музеї? Адже більшість крадіжок творів мистецтва відбувається дуже швидко, протягом кількох хвилин. Грабіжники обрали тільки найдорожчі роботи Рембрандта і Вермеєра, але при цьому вони не забрали найціннішу картину музею – «Викрадення Європи» Тиціана. Головна загадка – зникнення картини Мане, адже згідно з датчиками руху грабіжники не входили в галерею, де висіла ця картина. Останнім у цій галереї був один із охоронців. Зараз він веде скромне життя помічника вчителя і точно не схожий на того, хто нажився на пограбуванні. У 2005 році музей найняв штатного детектива з єдиним завданням – знайти і повернути викрадене. Але через десятки років роботи в детектива залишається ще більше запитань, на які він не знайшов відповіді. А от агент ФБР Роберт Вітман вважає, що в 2006 році він був дуже близьким до того, щоб розшукати картини. Тоді він працював під прикриттям у Франції, видаючи себе за таємного колекціонера мистецтва. Члени корсиканської мафії зв'язалися з ними і запропонували продати картини з музею Гарднер. Але в останній момент угода зірвалася. На сьогоднішній день ФБР дотримується думки, що картини були викрадені звичайними членами одного з бостонських злочинних угруповань, і що всі викрадені твори мистецтва все ще знаходяться на території США. У 2013 році агентство заявило, що ніби змогло встановити особи грабіжників, але вони вже померли. Розслідування крадіжки з музею Гарднер привернуло увагу численних приватних детективів. Один із них – Артур Бранд, детектив і мистецтвознавець з Амстердама, який працює під прикриттям як посередник на чорному ринку творів мистецтва. Не так давно він допоміг повернути картину Пікассо, викрадену багато років тому. У 2017 році він заявив, що наблизився до розгадки і що картини незабаром повернуться до музею Гарднер. Однак вони й досі все ще залишаються зниклими. Колекція музею Гарднер налічувала близько 16 тисяч експонатів. За заповітом його засновниці Ізабели Стюарт Гарднер, твори не можна було переміщувати, продавати, дарувати або доповнювати новими предметами. Щоб не порушити ці умови, музейному керівництву довелося розмістити порожні рамки на місці вкрадених картин. З часом це стало однією з характерних рис музею, що приваблює безліч відвідувачів, перетворившись на своєрідну виставку втраченого мистецтва.